Поки ми з вами передаємо інструмент для ремонту техніки для ремроти 101-ї окремої бригади охорони Генерального штабу, які працюють на Донецькому і Харківському напрямку, я собі згадав історію про Харків. Навіть дві історії про Харків. Коротше, історії такі. З 2005 по 2014 рік можна сказати, що я професійно займався гумором. Я був капітаном команди КВН «Єталон», і з тою командою ми об'їздили, велику частину України. У 2014 році ми абсолютно відмовились від гри в КВН з зрозумілих вам всім причин. Але тим не менше, в 2009 році нам вперше пощастило зіграти в Слобожанській лізі КВН. Отож, ми вперше приїжджаємо в Харків. Перше, чим нас зустрів Харків, це міліціант, який підійшов до нас. Каже до мене: давайте пройдемте в кімнату міліції, трошечки поговоримо. Ну, я думаю, та пішли. Прийшли туди, каже, рюкзак до огляду. Я кажу, без питань, дивіться. Ось це і була моя помилка. Він відкриває мій рюкзак, і перше, що дістає, це ствол, друге, що дістає, це балаклаву з прорізаними очима, і третє – цілий кульок значків прапорців України. Що міг подумати цей міліціант? Я приїхав зі Львова, в мене в рюкзаку цілий кульок значків прапорців України, ствол і балаклава. Яка мета мого візиту в Харків? Що я буду робити з цим всім в Харкові? Але ми все пояснили. Пістолет і балаклава – це був реквізит на одну з мініатюр. Пістолет був пластмасовий, а кульок значків – це нам дав мер Львова Андрій Садовий, щоб ми там роздавали іншим командам, журі, ведучому. Але то таке. Наступна ситуація, яка трапилась в Харкові, мені запам'яталась на все моє життя. Отож, ми жили на Барабашова, і щоб добратися до квартири, яку ми орендували, було два шляхи – довший і коротший. Коротший був через цвинтар. Просто в кінці цвинтаря був бетонний паркан, і в ньому дирка, через яку можна було перелізти і зразу попасти в дворик, там, де була та квартира. Якось дуже пізно ми верталися з редактури, вже було дуже темно, і ми вирішили скористатися коротшою дорогою. Значить, йдемо по тому цвинтарі, в кінці бачимо дирку в паркані, бо вона світиться, бо то єдине світло, яке потрапляє на цвинтар. І тут я розумію, що поруч нас на могилі абсолютно всі в чорному сидять кілька людей і мирно собі про щось бесідують. Якби ви бачили, як ми в той момент почали тікати, ви би офігіли. Якби були якісь міжнародні змагання по нічному бігу на цвинтарі на швидкість, ми би встановили світовий рекорд. І вже коли ми всі вилізли з тої дирки, ми тоді аж видихнули. Висновок який? Перше, не возіть ніколи з собою підозрілі предмети. Друге, не забувайте, що на цвинтарі теж люблять тусуватися люди. Сподобалась історія, не забудьте поставити лайк, написати якийсь коментар і обов'язково підпишіться на канал, бо в мене таких історій ще багато. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої відео.